Доброго дня, друзі! Швиденьке відео для вас, тому що я до нього не готувався, так що перепрошую за свій, можливо, трішки неохайний зовнішній вигляд. Сьогодні ми всі в 19:47, я не знаю, як ви, <laughs> я отримав лист щастя, так називаємий, від Google, що Google перестає підтримку, припиняє підтримку, так скажемо, сайтів на базі Google Карт, тобто Google Business Sites. Хто не знає, це безкоштовні Google сайти, які давались як додаток до точки на Google карті. І багато хто отримав ці листи, і багато хто мене запитує, а що це? Ну, по-перше, люди, які там далеко від карт, просто кажуть, там робіть, що ви знаєте, то переживають, що це, ну, що це трапилось. Якщо у вас ваш сайт, якщо цей сайт був у вас основним, тобто у вас не було власного веб-сайту, ви використовували цю функцію Google Карт, то тепер у вас немає сайту. Це погано, це й було не дуже добре, що у вас немає сайту, але, ну, якщо простими словами, це означає, що тепер у вас буде просто точка на Google карті і інформаційна панель. Я вам просто зараз покажу, що це означає, щоб ви розуміли. Тобто, якщо ми візьмемо, так, ось тут в нас цілі 89 компаній, ну, типу всі, ну, до прикладу, от в нас спортивний комплекс iGym, і в них це не основний сайт, але от, ну, не знаю, в когось там основний, неважливо. От так виглядають ці сайти. Це просто сайти, які дублювали, просто дублювали інформацію з Google карт. Це заглушка, яка була розрахована на те, що в людей, яких немає сайтів, от нема сайту, вони можуть собі просто створити цей сайт, натиснути дві кнопки, написати власний опис. Ось тут ми писали такий опис, і цей опис, ну, тобто, і цей сайт вже був. Тобто людина, яка натискала, клієнт наш натискав на сайт, він отримав от таку інформацію, і він якби там міг просто кудись потрапити. Тобто ми не втрачали клієнта в цьому випадку. Людина бачила, що є якийсь сайт, є якісь публікації і так далі, є якісь пости, тобто є якесь життя, ну і, можливо, якийсь там ще додатковий опис тих послуг, може щось, то і це допомагало приймати рішення. Тобто це було добре, це було дуже просто, в одну кнопку, вся інформація, є зателефонувати, прокласти маршрут, є карта, де, що, як, ну тобто прикольне рішення, яке багатьох задовільняло, зокрема маленький дуже бізнес, це от прям круто задовільняло. Ось, тобто є Google Sites, тобто є платформи, де можна зробити Google Sites, ну, тобто це Google сайти.
Google Sites, ми так пишемо. Тут на цій платформі ми можемо створити власний сайт якийсь. От, наприклад, мій блог, він виглядає ось так. Та? Ось, і там, і його можна якось редагувати, перетягувати, робити. От тут ми робимо все, що хочемо. Але якщо ми його створимо, то в нас буде домен, там, сайт з Google якийсь от такий. А якщо не підключимо власний, не купимо. От, це якби я трошки відійшов. Але от така платформа. Чому це дуже погано? Ну, для нас, для тих, хто займається просуванням, це дуже погано, тому що ми цей домен, бізнес-сайт і ці всі сайтики, вони були одразу в Google. Тобто це було додаткове місце, де можна було розмістити описи, посилання, послуги, тексти. Тобто цей сайт ми використовували як просування для того, щоб розмістити ключові слова. Тобто створення цієї сторінки, навіть в мене є відео, 3 відео тому, вони відключили вже ці Google сайти, але ми знайшли їх все одно, як їх створювати, і це нікому не допомогло. Тобто ми створювали ці Google сайти, ми сюди записували послуги, розписували з ключовими словами, виділяли, робили додаткові посилання. Ось, і це все якби допомагало оптимізувати і просувати точку на Google карті. Це було круто, того що домен, оцей рейтинг цього доміна бізнес-сайт, він 100. Тобто це ще в одне місце в Google. Зараз вони це забирають, і локальне сео, оптимізація, те, що ми робимо, нам стане важче. Тобто це вплине на нашу роботу, мабуть, на ціну послуг, або менше буде, і ми не будемо цього робити, або будемо. Ну, що це була проста дія, яку можна було навчити людину, і вона це робила там швидко, і не треба було ніякого аналізу. Просто ти знав, що це треба зробити, і не треба аналізувати щось, щоб прийняти рішення, що тобі робити. Бо в локальному SEO ти там щось, наприклад, в оптимізації ти собі щось знайшов якесь рішення, ти його там досліджуєш, і чи цьому клієнту це підійде, чи ні. Це підходило всім. Тобто всім можна було, по-перше, ті, яких використовували цей сайт, вони собі створювали. Ті люди, які не вміли цього робити, ну, по-перше, ті люди, яким, так скажемо, ми щось робили, ми їм ці сторінки робили, навіть якщо в них був власний сайт, ця інформація на цій сторінці, вона допомагала краще просуватись. І ми це робили додатково. Ми створювали їх, і там на них люди не заходили, але вони були в індексі. Тобто, якщо ми шукали якусь там кампанію, то в індексі там, от, ну я не знаю, якщо ми пошукаємо Mappers геореклама, я навіть не знаю, то от тут от дуже, дуже швидко він знаходився, тому що він, ну, мабуть, вже вони навіть з індекса його повідключали. Щас я не пам'ятаю якогось клієнта. Ну, може, дійсно, iGym попробую. А, ні, це ж не Google пошук. Нам вже не треба Google пошук.
Так. Google. Так, ну і тут там можна знайти. Я навіть не бачу, де він тут є. Але раніше, може навіть. Бо він раніше був перша десяточка. А зараз навіть вони, мабуть, вже з індекс. А, ні, ось він є. Тобто, а, ні, це другий. Але бачите, база Gym Business це тобто індексується ще досить. Але ці сайти забирають. От ці сайти забирають. Тут кнопочка "Записатися", вона не вона працює, тому що ми додали Facebook, але тут було раніше змога, можна було заявки приймати на пошту, вони перестали приходити в якийсь день, ми від цього відмовилися, залишили тільки зателефонувати або прокласти маршрут. Ну, тобто, оці сторінки, тепер в нас їх не буде, і це дуже погано. Я не розумію, навіщо Google це робить, яка альтернатива. Але, з іншої сторони, якщо ми вбиваємо спортивний клуб iGym, то вся ця інформація, ну, зараз я візьму от. Ні-ні-ні-ні. А, я це взяв з листа. Зараз, секундочку, я просто ще хотів показати. Ага, ну ця сторінка, а це якраз ця керувати. Мені треба змінити аккаунт. Щас. Я просто хотів показати, чому вони це роблять і чого ми, в принципі. А, ні, це не то. iGym, от він. Да, тобто в нас є панель інформаційна, в принципі, де є вся та сама інформація. Проблема в тому, що тепер, якщо ми будемо натискати на сайт, нас буде перекидати на карту, тобто Google карту, або от на цю інформаційну панель. Якщо ми прочитаємо цей лист, то ми побачимо, що раніше використовували функцію Google, щоб створити постійний веб-сайт. Найближчими місяцями ми припинаємо підтримку цієї функції, що означає, що сайти, створені за допомогою цього інструменту, з 1 березня клієнти будуть переспрямовуватися в профілі ваших компаній для переспрямування. Тобто натискав раніше на сайт сюди, а зараз буду натискати на сайт і буде відкриватись точка на Google карті. В принципі, записатися тут, якщо в додатку в нас є кнопка "Записатися", якщо ви її додали, от вона тут є додана, а є люди, які не додали. Тобто нема цих посилань. Ну, телефончик, опять-таки, сайта не буде. Тобто не буде звідки брати даних, і ці точки всі втратять в оптимізації. Тобто, в кого не було Цих сайтів, їх вони, типа, люди ці могли якісь публікації робити, це було тут на цьому сайті, могли якийсь опис дати, це додаткові ключові слова, додатковий контент, додатковий аналіз, додаткове просування. Це просто всі ці компанії масово втратять. Тобто виграють від цього нововведення тільки ті компанії, які більш, так скажемо, круті, яких є власний веб-сайт. Тобто зараз цінність зробити собі веб-сайт, навіть на платформі Google Sites, от які ми робимо для людей, простенькі, да? Ну, так, типа такого, як в мене, або типа от ми робили, тут є клініка. Я покажу ще. Ну, типа такого, там щось простенького, от, Хмельницький. Вот, типа, там, да, типа такого сайта, ну, просто втратять ті, в кого не було сайтів, в кого були бізнес-сайти. Ці люди масово втратять, і це монополізує більше ринок. Тобто втратить маленький бізнес, який не займався Google картами, і отримає від цього той бізнес, який більше, типу, просувався. Тобто менше стануть ще менше, більше це більше. Це капець як тупо, але ми з цим нічого не можемо зробити. І, типу, що саме головне, нам навіть новину про це ні на саміті, ніде не сказали. Тобто вони просто сьогодні вирішили, а завтра зробили. Може, вони це готували, ну, шкода. Типа, може, я пропустив десь, я таке теж можу, бо я там на одну сесію на саміті запізнився, але то таке. Добре. А якщо ви хочете більше дізнаватись і про Google карти, і про рекламу, і про все-все-все-все, то вам треба підписатись на цей канал, поставити лайкосик і переходьте сюди іноді. І буде вам якийсь профіт, це точно. Будете в курсі і будете знати, що робити. Ну, поки я вам скажу, що робити, якщо у вас нема сайту, то його треба зробити, і хоч якийсь десь Google Sites або що-небудь. Там Wix вони пропонують, вони вам кучу сразу сервісів пропонують, де можна зробити. От вони зразу реклама пішла, що внизу тут, от, пожалуйста, Wix, Squarespace, GoDaddy, Google Sites, Shopify, WordPress. Ну, от можу прокоментувати. Wix платний, підключається домен, тобто вам кожен рік якісь будуть ці обходитись гроші. Squarespace так само, GoDaddy так само, Google Sites безкоштовний, но повністю і самий дешевий, а нема крутих дизайнів, все одно виглядає однаково, але плюс, що можете платити там тільки за домен, і це коштує там 300 гривень в рік. Тобто Shopify треба, але це для товарних позицій Shopify, ну і WordPress це дорого, ребята. Це вам треба програмісти, всі діла. Тобто, коротше, такого рішення це було зручно для людей, але вони щось вирішили випилити людей з цього діла. Непонятно.